Сьогодні в День знань Національна академія статистики, обліку та аудиту відкрила двері для першокурсників, аби навчити гідно долати виклики сучасності та розвивати професійний потенціал студентів. До академії традиційно завітав лідер української команди «Київщина» Бабенко Микола Вікторович, аби привітати першокурсників та підтримати їх у такому важливому починанні.
Насправді найкращу роботу, яку ви можете робити сьогодні для процвітання нашої держави, нашої нації, всього українського народу, це вкладати в себе знання, працювати над собою. І я переконаний в тому, що завдячуючи, от ви говорили про ті очі, які горять, вони справді горять. І я вам хочу побажати, щоб ваші очі горіли не тільки під час вашого навчання, а щоб вони так само горіли все ваше життя.
Також студентів прийшла привітати почесна гостя, проректор з науково-педагогічної та фінансово-економічної роботи Національної академії статистики, обліку та аудиту, директор економічних наук Шульга Світлана Володимирівна.
Окремо хочу звернутися до вас, наших первокурсників, які відкривають нову сторінку свого життя. Фаховий коледж економіки та управління Національної академії статистики, обліку та аудиту стане для вас справжньою опорою на найближчі роки. А тому ми зробимо все необхідне для комфортного, безпечного вашого навчання в даних стінах. Ваше головне завдання – навчатися, максимально вбираючи в себе кожну професійну пораду та знання ваших наставників.
Старшокурсники люб'язно прийняли першачків і урочисто вручили їм студентський квиток як свідчення того, що вони тепер є повноцінними членами великої студентської родини.
Цей урочистий день святковий ми обіцяємо вас не підвести.
Шановні студенти, зі святом! На вас чекає цікаве, багате на різноманітні події студентське життя. Тому максимально використовуйте всі можливості для професійного і особистого розвитку.